Подача. Момент один нуль. Андрій Дяченко забиває. І зараз е- достатньо швидко GFOX відзначається. Дяченко. Перших хвилин. Атлетико. Момент. Не забиває Петрук. Там переводить діагональ праворуч. Сухоруков. Арсеній з м'ячем залишає Денису Чішко, той пробиває вище. Розхитує суперника, виконує навіс. Пономарьов вибиває. Підбирання, Борисевич, простріл. Момент, Каченюк. Ну, тут Батеха. Ще одна подача, потрібно вибивати. Морозов, Похитник проти нього. Можна грати. Борисков, подача Дяченко. Батеха. Сейв Богдана Батеха. Починає підтверджувати своє реноме одного з найкращих голкіперів чемпіонату. Борисков, подача! Можна забивати, і тут рахунок стає два нуль. Дяченко, знову він. Знову він подвоює. Теха починає підтверджувати своє реноме одного з найкращих голкіперів чемпіонату.
Момент. Борисков в карному майданчику. На Дяченка, той пробиває повз ворота. Можна грати. Підбирання Борисков. Борисков пробиває, пробиває вище воріт. За боковою. Борисевич. І вперед. Простріл. Грають на Батеху. Батеха вибиває в цьому епізоді. Ну, тут вперед на Борискова. Борисков втікає від опонента. Пас вперед. Морозов біжить. Виконує подачу. Набігання Удовін. Можна пробивати Удовін. Не вдається удар. Владислава не Попова. Поки що попереду комфортно виграє дубль Андрія Дяченка. Простріл. Биває Батеха. Довга діагональ праворуч в напрямку Сухорукова. Сухоруков набирає швидкість. Пас на Хорунжий. Немає положення поза грою. Хорунжий не забиває. Тарас. Зараз неймовірна нагода у Атлетіка. Повертає партнеру. Грає праворуч. Андрій Павлюков з м'ячем. Рух, контратака GFOX. Удовін один один проти Коваленка. Буде зараз хитати під праву, входить в карний майданчик, пробиває повз ворота. Пробиває в цьому епізоді гравець GFOX пробиває простріл. Відбувається Атлетік, Пономарьов. Грає на Чішко, відразу тут пресинг вступають гравці GFOX, Удовін. Падіння пробиває, рахунок у нас стає три нуль. Олексій Каченюк забиває третій гол. Ну і зараз без сили був Богдан Батеха в цьому епізоді. Каченюк. Простріл. Відбувається Атлетік, Пономарьов. Грає на Чішко, відразу тут пресинг вступають гравці.
Дяченка, Дяченко не вдається тут прийняти. Морозов підбирання за ним, закидає на Удовіна, Удовін пробиває, Батеха переводить м'яч на кутовий. Стандарт. Від воріт вибивають гравці Атлетика. Данильчук. Грає на Петриченка, той в центр. Лісняк підключає партнера. Коваленко забігає лівим флангом. Можна прострілювати. Момент. Сухоруков робить рахунок один три. На центр показують арбітри. І зараз Коваленко віддає гольовий асіст. Від воріт вибивають гравці Атлетика. Данильчук. Грає на Петриченка, той в центр. Лісняк підключає партнера. Коваленко забігає. один три, GFOX попереду. Ну і з'являється зараз Олександр Яковенко. Проходить передача праворуч, з'являється Карпюк. Хитає він захисника. Карпюк з лівої далі. Удар, стійка! Момент у GFOX. Андрій з м'ячем грає на Брискова. Брисков діагональ вперед. Тут Карпюк проти Батехи прокидає м'яч повз голкіпера і підсумку той летить. Можна грати. Проходить передача. Дяченко. Класний момент. Яковенко. Яковенко прострілював на Дяченка. Підсумку кутовий. Коваленко. Момент. І робить рахунок один чотири. Олександр Яковенко.
Лебідь ще далі на партнера Заболотний. Едуард набирає швидкість, перша його дія. Це пенальті. Ось так зараз Едуард Заболотний виходить на заміну. Він зараз заробляє. Ну, Заболотний проти Батехи. Заболотний пробиває, Батеха рятує. Батеха ногою. Зараз сейв від Богдана. Ну, Заболотний проти Батехи. Момент Морозов. Підбрання, можна забивати. Петрук не реалізовує момент. Батеха рятує. Подача. Хорунжий грає ліворуч, Сухоруков. Атака Атлетика, Сухоруков пробиває повз ворота. Пас і можливість для контратаки. Тут у Атлетика Соколенко випереджає Хорунжия, Крикун. Крикун помиляється, це пенальті. Це пенальті зараз Крикун привозить цей одинадцятиметровий, в підсумку якого кольору тут картка буде. Отже, пенальті. Сухоруков чотири два. чотири два стає рахунок. Арсеній Сухоруков реалізовує. Отже, пенальті. Передача вперед не проходить. Тут Хорунжий намагався випередити Романа Морозова. Боротьба в підсумку залишається з м'ячем гравці Атлетіка. Вдовиченко пробиває. І рахунок у нас стає чотири три. Ось так за дві хвилини Атлетік відігрується і рахунок. Передача вперед не проходить. Тут Хорунжий намагався випередити Романа Морозова. Боротьба в підсумку.
Двоххвилинна розслабленість, і Атлетік повертається в гру. Атлетік має нагоду! На виході вже Крикун. Подача туди. Яковенко, скидка, Карпюк, м'яч в сітці, але піднімає асистент арбітра положення поза грою. Край праворуч, Лебідь. Пас на Заболотного, Заболотний втікає від захисника. Заболотний в карному майданчику, простріл. Забирає Батеха. Ну ось вам і не забитий пенальті від Заболотного. Ось і... Ну, зараз забиває Атлетік, але положення поза грою було перед цим. Скидка Хорунжий! Рахунок стає чотири чотири. Неймовірний зараз голасо від Тараса Хорунжия. І GFOX пропускає четвертий гол. Отже, подача, Борисков. Навіс. М'яч зависає, Батеха там щось апелює стосовно гри рукою гравці Джі-Фокса. Карпюк проти Батехи. Карпюк, і рахунок стає п'ять чотири. В цьому матчі GFOX таки виграє поєдинок. Шалений камбек від Атлетіка. Немо. Карпюк проти Батехи.